Найактуальніші проблеми краю розглянули депутати на засіданні президії. В результаті обговорення на сорокову сесію винесено близько двадцяти питань. Серед них уточнення обласного бюджету, затвердження цільових програм імунопрофілактика та цукровий діабет. Крім того, депутати запропонували розглянути на сесії питання щодо підвищення цін на газ, а також продовження пенсійного віку для жінок.
Ну, ви внесете.
Цікаво, що за включення до порядку денного питання про схвалення угоди щодо регіонального розвитку Івано-Франківської області депутати не всі проголосували.
Ні, ну, ми ставили, ми не прогуляємо поспіль Любов Василівна. Позитивний висновок комісії.
Такі дії бютівця Юрія Романюка, що виступив проти, заступник голови обласної ради Остап Дзеса називає політичним популізмом.
Тут передбачені розвиток доріг, інфраструктури доріг. Передбачено будівництво, наприклад, моста у Івано-Франківську, об'їздової дороги моста, об'їздової дороги міста Болехова і так далі. Тобто це доволі, доволі серйозна угода. Мене просто дивує позиція окремих моїх колег сьогодні, які проголосували на президії проти прийняття такої угоди. Я думаю, що це чисто політичний популізм і не більше.